Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 30 липня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитись, який сьогодні день для нас. Вчорашній день повторюється. Все це саме, нічого не змінилося, втома, втомилися тілом, втомились досягати, втомились доводити, хто що втомився робити. 9 – це результат, підбиття підсумків. І коли ми розуміємо, що я не хочу, не можу, втомився, не бачу результату, доводити, працювати, завершувати щось. Але це вже 90% втілення. І немає сенсу зупинятись. На дні колоди в нас <laughs> цікаве дуже поєднання шістка посохів. Шістка посохів – це енергія переможця. Ви втомились бути лідером, ви втомились, що ви за всіх все маєте робити, давати приклад. Всі до вас ходять, питаються. А так, а подивись, а проконтролюй. Тобто ви втомилися вести всіх за собою. Втомились бути найкращою, найкращим. Втомились бути взірцем. Ну що ж, цікаве таке поєднання. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам сьогодні допоможе? П'ятірка мечів. Взагалі такі якісь дивні сьогодні всі карти, ще й дуже багато вогню, щоб нам цей вогонь не програвся. Допоможе п'ятірка мечів. Знаєте, це карта, коли ми виясняємо відносини, говоримо один одному, ну, якісь неприємні речі, чи нам говорять неприємні речі, ну, тому що це взагалі це енергія перемоги, яка не тішить. Ну, а раз вона в нас в плюсі, то ви будете задоволені тим, що ви сказали, тим, що ви вилили з себе все, що носили, можливо, давно вже. Що сказали про свою думку, сказали те, що ви думаєте про людину, з якою ви от сперечалися.
Ви зняли маску, показали себе справжнього. Можливо, спрацює і навпаки, що вам скажуть щось, те, що про вас думають, а вам це допоможе зробити висновки про людину, що ви зрозумієте, що насправді вона про вас думає. Тому вже підставляйте. Що буде заважати? Що буде заважати? Ну, якісь взагалі дивні сьогодні такі карти. Заважати буде вісімка мечів. Внутрішній наш стан такий, що і що мені далі з тим робити? От, напевно, дуже схожі, подивіться. Тут зупинились, тут зупинка і тут зупинка. Коли ми зупиняємося і не знаємо, а що далі, а як далі, куди йти, що робити, а чи вірною дорогою я йду, а чи зупинитись, а чи продовжувати. Тобто, отакий наш внутрішній стан зупинки, коли я не знаю, що робити далі. Оцей стан буде заважати. Далі потрібно завершити, тому що 9 – це 90% втілення. Зупинились, відпочили, подумали, спланували і рухаємось далі. Справу потрібно довести до кінця. І не чекати на допомогу, зібратись силами, тому що, подивіться, вже все позаду. Лишилось тільки зробити один крок назустріч. І дорога вільна, є сила, є енергія. Ну, звісно, є втома, є злість, є якісь претензії, але енергія для руху є. Потрібно зняти пов'язку, розв'язати руки і рухатись далі. Або навіть рухатися, воно не заважає рухатись. І ноги вас приведуть туди, куди потрібно. Все, заховали. Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Подивимося, куди нас приведе дев'ятка посохів, п'ятірка мечів. Я бажаю нам сьогодні вдалого дня, цікавого дня, попри втому, попри небажання рухатись, завершувати, доводити щось. Я бажаю нам сьогодні радості, позитиву, натхнення і бажання. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви у мене є. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Для мене він дуже важливий, дуже цінний. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!